Як ви? Втомилися від війни? Так. Втома від війни лізе у всі дірки. Її видно у зменшенні пожертв, її видно у плітках, які передаються з уст в уста. Вона лізе в наші голови звідусіль. Нещодавно спілкувався зі своєю знайомою, яка зізналася, що вона опустила руки. Ось такий набір причин. Корупція у вищому командуванні, наших чоловіків все одно не вистачить, мобілізація неадекватно проходить, техніки насправді у наших військових нема, війна комусь вигідна і так далі. Одним словом, яка вже різниця, яка країна, аби не стріляли. На усі мої аргументи відповідь одна. Ти слухаєш українські новини, а я реальні історії від знайомих з фронту. І тут я зрозумів, що ми починаємо програвати інформаційну війну, яка точиться на рівні думок. Адже саме цього хочуть досягти наші ненормальні сусіди, скидаючи ракети на мирне населення і закидаючи масу фейків у соцмережі. Звичайно, я не кажу, що у нас все ідеально, але як тільки ми починаємо опускати руки, ми починаємо програвати. Колись відбулася цікава історія з Мойсеєм, яка записана в Біблії. На ізраїльтян напав народ, який чимось нагадує мені сучасних росіян, такі ж підлі й жорстокі амаликитяни. Почався бій. Мойсей вийшов на гору і, піднявши руки з Божим посохом, молився за перемогу. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалек. Але руки Мойсея стали важкими. Схоже, що руки наші стали важкими. Здається, що легше їх опустити, ніж тримати далі. Але від наших рук, дорогі українці, залежить перемога. Цікаво, що спілкуючись зі своїми знайомими із ЗСУ, які знаходяться на фронті, я чув у більшості тільки підбадьорення. Здавалося б, я мав їх підбадьорювати, я мав би надихати, підтримувати їхні руки, а виходить навпаки. Поруч з Мойсеєм були Аарон і Хур, і вони придумали розв'язання проблеми. Руки Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому сів. Аарон та Хур підтримували його руки один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишались непорушними аж до заходу сонця. А далі була перемога. Від наших піднятих рук залежить наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Не опускаймо їх. Шукаємо будь-який привід, будь-яку можливість, щоб надихнутися самим і надихнути тих, у кого вони ось-ось опустяться. Підтримуємо руки ЗСУ, підтримуємо руки волонтерів, підтримуємо руки одне одного. Молімося, жертвуємо, займаємося волонтерством, надихаймо, обіймаймо. А далі буде перемога. З Божою допомогою і з нашою єдністю. Не опускайте рук.